Слава Ісусу Христу! Сьогодні в Україні вшановують пам'ять жертв Голодоморів. Україна вшановує мільйони життів, загублених через Голодомор 1932-33 років та штучні голоди 21, 23 і 1946 і 47 років. Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує жертв Голодомору 1932-33 років та масових штучних голодів 21 і 23 і 46 47 років минулого століття. У 2025 році День пам'яті жертв Голодоморів припадає на 22 листопада. І ми вчетверте вшановуємо їхню пам'ять в умовах повномасштабної війни Росії проти України. Події сьогодення змушують нас усвідомити, наскільки важливою є жива пам'ять про минулі злочини. Ті, хто вчинив злочини проти людства, мають бути засуджені світовою спільнотою, а жертви гідно вшановані. Тоталітарний комуністичний режим у ХХ столітті та сучасна Росія в першому столітті обрали геноциду, щоб знищити нашу ідентичність, культуру, мову. Але їм не вдасться стерти нашу націю. Пам'ять про Голодомор мобілізує нас для боротьби проти агресора, адже сьогодні російсько-українська війна – це не лише боротьба за державність, а й за існування українського народу. Закликаємо кожного пам'ятати минуле, боротися за свободу сьогодення та підтримувати наших воїнів, які героїчно протистоять ворогу. Пам'ятаємо свою історію, борімося. Ми всі запалювали свічку, коли стемніло, пам'ять жертвам Голодомору в Україні, щоб зігріти їхні замерзлі душі нашою любов'ю і молитвою. І нехай тихе полум'я свідчить, що ми пам'ятаємо кожного, хто загинув від голоду, насильства і несправедливості.
Ми запалювали свічку, і ще горять у нас свічки на підвіконні, щоб передати цю пам'ять дітям і внукам, щоб ніколи більше наш народ не пізнав такої біди. І зараз ми запалили свічку і помолимось за невинно убієнних, за Україну, з колін, за мир, правду і справедливість на нашій землі. І нехай ця свічка буде знаком нашої єдності, нашої скорботи і нашої незламної віри в те, що темрява ніколи не переможе світла. І сьогодні Україна єдиним серцем схиляється в молитві і скорботній пам'яті. У День пам'яті жертв голодоморів наш народ згадує одну з найбільших трагедій своєї історії – злочин, спрямований на знищення української нації, її духовного кореня та культурної спадщини. Трагедія голодоморів забрала мільйони життів, проте навіть перед лицем нелюдських випробувань українці не втратили своєї внутрішньої гідності, молитви та віри. Саме це стало незламним фундаментом, на якому постала наша держава. І сьогодні в містах і селах України лунали поминальні дзвони. На площах і в храмах люди запалювали свічки пам'яті, а перед храмами відбувалися заупокійні богослужіння. І це не лише данина шани минулому, це наш духовний і моральний обов'язок перед тими, чиї імена часто так залишилися невідомими історії, але незмінно вписані у вічність. У цей день українці єднаються в молитві за упокоєння душ невинно убієнних та просили у Господа дарувати нашому народові мир, зцілення і захист від будь-якого зла. Важливо усвідомлювати: пам'ять про голодомори – це не тільки історія болю, це також історія духовного світла, яке не згасло. І сьогодні, коли Україна знову бореться за своє право на життя і свободу, ми розуміємо: наша пам'ять робить нас сильнішими, а молитва єднає.
У вечірній тиші мільйони сирітських голосів лунають через десятиліття. Вони просять лише одного, щоб ми пам'ятали. Вічна пам'ять, вічна молитва, вічна Україна. Господи, пом'яни душі усіх безвинно загиблих від Голодомору та інших репресій, закатованих та вбитих братів і сестер наших. Подаруй вічний спокій в Твоїх світлих оселях тим, хто пройшов через страшні душевні муки, спостерігаючи за стражданнями власних дітей. Упокой, Боже, усіх жертв голодоморів і репресій в оселях з праведниками. Прийми, Боже, їхній біль і сльози, пролиті з вірою в Тебе, як мучеництва. Святими молитвами загиблих та пам'яттю про них очисти, Господи, нас сьогодні від усілякої байдужості і жорстокосердя, ненависті та нетерпимості. І нехай, Боже, милістю Твоєю подібна біда на нашій землі ніколи не повториться знову. Амінь. Всемогутній, вічний Боже, Ти знаєш усе, перш ніж воно постане, і кожну зірку по імені кличеш. Ніщо не може укритися перед Тобою, і жодної таємниці для Тебе, Господи, немає. В любові своїй сотворив Ти людину і благословив, підкоривши їй усі Твої створіння. Для життя Ти її сотворив і для вічного з Тобою блаженства. Воно ж його добровільно відкупила, спокусившись зрівнятися з Тобою в могутності. Сьогодні ми просимо Тебе за наших братів і сестер, кому одвічне зло, поселившись у серцях правителів, зготувало муки голодної смерті. Господи, дітям своїм, які заснули, зморені голодом і не побачили більше земного світанку, дай насититись Твоїми небесними благами. Упокій їхні душі і наповни справедливістю їхні висохлі долоні. Господи, дай нам завжди пам'ятати, на що здатна людина, яка Тебе відкидає. Убережи нас від подібного лиха і навчи нас в усьому на Тебе уповати. До Тебе я підношу мої очі, до Тебе, що живеш на небі, як очі слуг на руки свого пана, і як очі слугині на руки господині. Так наші очі дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над нами.
Помилуй нас, о Господи, помилуй, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Голодомори – біль нашої історії, де більше не просто статистика загиблих, а крик серця, що зберігає подвиг тих, хто витримав це адське випробування. Прагнення позбавити нашу націю волі зазнало поразки, бо дух українського народу залишався непохитним. Сучасні нащадки червоних терористів-рашистів повторюють прагнення своїх попередників, але ми не забуваємо витоків нашої сили, національної ідентичності та гідності. Помолімося за усіх, хто мученицьки віддав своє життя в ті дні. Нехай Господь прийме їхні душі, і ми, запалюючи свічку, вшановуємо їхню пам'ять. Нехай це нещастя ніколи не обрушиться на нас знову. Вічна пам'ять усім жертвам Голодомору, геноциду. Милосердний Боже, приносимо молитву за всі душі, які витратили свої останні сили за колосок хліба. Життя мільйонів зникло під тією невимовною вагою голоду та мученицьких страждань. Подай їм спокій і вічну пам'ять, бо вони були мучениками несправедливості та злочину, геноциду. Нехай їхні жертви стануть лампадою світла нашого відданого шляху, нагадуючи кожному живому про ціну зернятка пшеничного колоска, яка стала синьо-жовтим символом втрат мільйонних життів. Наповни нас рішучістю не забувати про цей час, про цю багатостраждальну землю, де вартість хліба визначалася вартістю життя. Допоможи нам у вдячності та повазі, навіть в сучасних багатствах бути вдячними за безцінний дар життя. Чорний час Голодомору нехай стане для нас вічним нагадуванням про силу людського духа та невгамовну жагу до свободи. З тобою, в якому немає голоду, а лише обійми любові, складаємо цю молитву пам'яті. Амінь. Дякую вам всім, хто розділяє зі мною молитви. Сьогодні важкий для нас день був, але ми віримо, ми молимось що скоро закінчаться ці у нас страшні часи і більше ніколи вони не повторяться. Не буде ні голоду, ні холоду, ні війни. Бережи, Боже, вас, ваші родини і ваших близьких. Хай Бог оберігає наших захисників і захисниць, які зараз стоять на сторожі свободи і незалежності нашої України. Хай ангели-охоронці охороняють їх на кожному путі їхньої дороги. А завтрашній день хай нам принесе тільки радісні новини. Бережи вас всіх, Боже. Я через хвилин 5 вийду на платформу Тіктока.